дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року біля стін Львівського театру опери і балету зібралися тисячі людей. Над їхніми головами майоріли синьо-жовті прапори, хоч це ще був Радянський Союз. У той час у будівлі театру відбувалося перше демократичне скликання Львівської обласної ради. Головою обрали В'ячеслава Чорновола, заступниками Івана Геля та Миколу Гориня. А двісті депутатів від демократичного блоку засвідчили на вірність Україні.
Я, Чорновіл В'ячеслав, вашою волею, шановні колеги-депутати, обраний головою Львівської обласної ради народних депутатів.
Настрій був піднесений, хоча всі дуже добре розуміли, що не просто буде робота тієї обласної ради в тій ситуації, в якій була Україна. Але ми показали приклад. Приклад, який не просто ну, зафіксований був як якийсь історичний момент, а він дав розвиток, розвиток не тільки Львівської області, але і цілій Україні.
Першим рішенням Ради стало прийняття відозви до народу. Це документ, у якому обранці заявили про своє головне завдання – здобути незалежність України.
Ми вірили в єдине, що настав наш час служити Україні і боротися за свою державність. Це був час прояву найвищих почуттів любові і великої відповідальності за долю нашої держави.
Перше демократичне скликання Львівської обласної ради мало значний вплив на становлення української незалежності. Народний депутат перших шести скликань Ярослав Кендзьор каже, що тоді в державі розпочалася хвиля демократичних скликань.
Ми за образом і подобієм те, що зробила дев'ятого числа тридцять п'ять років тому Львівська обласна рада, затвердивши нове літочислення, ну, ми запозичили потім це і для Верховної Ради.
Сьогодні у Львові відзначали тридцять п'яту річницю першої сесії Львівської облради. Символічно до пам'ятника В'ячеславові Чорноволу поклали квіти, а потім провели урочисте засідання. Спільно, як і тридцять п'ять років тому, депутати виконали гімн України.
Для нас це надзвичайна подія, тому що ми, як депутати Львівської обласної ради, я зараз, який виконую обов'язки голови, маю за честь знати цих людей. Це люди, які становили не тільки Львівську обласну раду, а й українську державу.
Величезне дякую людям, які тридцять п'ять років тому на весь голос, незважаючи на тоталітарну систему, заявили про незалежну Україну.
На урочисте засідання цьогоріч приїхали п'ятдесят вісім депутатів. Як і тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, так і сьогодні вони повні надії і віри в українську перемогу. Юлія Порціна, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».